Всім привіт! Поговоримо про ірраціональне, а саме, для чого купляти ось такі от ножі, ну і, звісно, про сам ніж. Але для початку трохи історії. На моє здивування, я не знайшов якихось згадок про те, що цей ніж має прадавнє коріння, а його форма є досить сучасною. Сучасною як для ножа, звісно. Так от, характерна форма пушдагера виникла, якщо вірити усезнаючому інтернету, на початку 19 століття в Америці, де багато хто хотів мати при собі непомітну зброю, яка б не кидалась в очі. І дійсно, ось цей малюк, наприклад, має досить компактні розміри і при цьому дуже впевнено лежить в руці. Ніж такого формату став швидко популярним серед бандитів та <laughs> політиків. І так часто використовувався, що у 1879 році його навіть заборонили у деяких південних штатах Америки. Отже, Cold Steel Safe Maker 2. Цей ніж дуже схожий на класичний пушдагер тих часів. Проаналізуйте самі. Т-подібне руків'я з коротким лезом, довжина якого зазвичай не більше 2-3 дюймів, що на метричній системі десь біля 5-9 см. І форма клинка, яка створена для того, щоб протикати якийсь матеріал, ніби кинджал. Від цього, мабуть, і назва виду ножа push dagger, тобто штовхати, push. А дагою називали кинджал для лівої руки. І це також цікаво, але все по порядку. І перш ніж продовжимо, я хотів би попросити тих, хто не підписаний, підписатись, і якщо вам сподобається це відео, поставити лайк. Отже, продовжуємо. Популярними пуш-дагери були і під час Першої та Другої світових війн, адже дозволяли ніби маневрувати коротким клинком там, де великий штиковий клинок використовувати було незручно. Ось, наприклад, пушдагер британського офіцера Першої світової війни. Як бачите, ніхто різати ним не збирався, форма руків'я та клинка направлені суто на укол. То що ж це за вид ножа такий? Все просто. Ніхто ним не збирався розпалювати багаття або брати на пікніки. Такі ножі використовували з єдиною метою – перемогти ворога. А щодо даги в назві, пам'ятаєте, я трохи раніше про це казав? Так от, застосовувати цей ніж рекомендують слабкою рукою. Для більшості це ліва, для інших права. А в сильнішій руці повинна бути або основна зброя, або використовувати її треба для ударів та захисту від нападника. Наскільки це раціонально, не буду судити. Щодо Cold Steel Safe Maker 2, то, звісно, за призначенням його ніхто використовувати не планує. Придбав його колись, бо, мабуть, як і більшості, тема зброї цікава багатьом хлопчикам та чоловікам. І є в цьому ножі щось хижацьке, щось, що натякає на те, що це не ніж для утилітарних задач. Загальна його довжина 127 мм, довжина клинка 66, а вага без піхов 65 грамів, що робить цей ніж компактним та неважким. З коробки, <laughs> ну, він не ріже. Та, мабуть, і не повинен. Щось відкрити там, якусь упаковку, відрізати нитку можна, щось порізати – ні. Форма клинка кинжальна. Спуски односторонні, з іншого боку маємо виїмку. Зі сторони спусків у нас кровосток. <laughs> Добре, добре, це жарт, не кидайтесь тряпками. Дол, яким ніж натякає нам на своє прадавнє походження, тобто даги та іншої довгоклинкової зброї. Виконано клинок зі сталі aus8a. Але, як і у випадку з кабаром TDI Law Enforcement, це не є важливим. Фініш клинка дуже грубий сатин та Stonewash. І от тут хотів би сказати, що мені ну дуже хотілося б мати полірований клинок. Нащо тут Stonewash? Це ж не якийсь утилітарний ніж, на якому будуть час від часу з'являтися подряпини. Полірування кинжальному клинку підійшло б значно більше. Руків'я ножа виконано з прогумованого матеріалу – kratonu. Приємного на дотик і з дуже цупкою текстурою, яка <laughs> дуже швидко брудниться, як бачите. І дістати бруд з отих проміжків, <laughs> ну, ще та задачка. Але знову ж таки, ніж цей задумувався Ліном Томпсоном не для щоденного використання. Будиночок для ножа мені сподобався. За рахунок невеликої ваги ніж тримається в ньому дуже впевнено, жодного натяку на випадіння спеціальне або випадкове. Маємо по периметру купу отворів та кліпсу.
завдяки яким варіативність носіння дуже широка. В комплекті також є ланцюжок для носіння на шиї. Що ж до вражень від цього ножа, то вони досить суперечливі.
Хочу провести невеличкий експеримент та подивитися, що буде, якщо я ось цей ніж встромлю ось у цю колоду. Що буде з моєю рукою? Ну, до речі, досить легко. І при цьому я не відчуваю якихось дуже великих навантажень на руку.
Як я вже казав, при купівлі мені хотілося мати щось таке первісне, адже тут і корені даги, і кинжалів. Власне, дага і є кинжалом. І оця вся якась піратська в лапках, звісно, історія про походження, як і у наваг, балісонгів, керамбітів і так далі. Тобто спрацював маркетинг. І саме ця модель, в ній є деякі нюанси, ну, наприклад, схожість за геометрією на оті самі перші пушдагери, зручність в руці за рахунок віддалення клинка від руків'я, класні ножни. Все це мене підкупило. Але і є і інша сторона, і це відсутність будь-якого, навіть малого натяку на якусь утилітарність. Єдине, що може цей ніж, це відрізати нитки та вскривати пакунки. Все інше ним робити не дуже зручно, м'яко кажучи. Та його навіть не можна використовувати для якихось медитацій, коли ти крутиш <laughs> ніж в руці, бо все тут зроблено так, щоб він лежав в руці як влитий. І це добре, якщо ти якийсь Джон Вік і маєш <laughs> зробити роботу. Але якщо хочеш так званого фіджитабельного ножа, то це не про Cold Steel Safe Maker 2. Ось такий пушдагер від Ліна Томпсона та мої враження від нього. Дякую. Бережіть себе.